Все буде Україна.
Отже, я сюди запрошую зараз чоловіка, який пройшов шлях, який формує характер. Сьогодні він успішний професіонал, людина, яка створила себе всупереч обставинам. Але його життєва історія про справжній внутрішній стержень, про сміливість жити далі, і про те, як найтемніші моменти стають точкою росту. Зустрічаємо Іван Марків. Ваші оплески!
Вітаю, доброго вечора всім. Зараз буде трішки моєї історії. Я, Іван, якщо брати історію так з самого дитинства, то я родом з села Опака, мальовниче село в Карпатах. Я жартома називаю себе змалку горянином. І це, знаєте, із розваг в дитини, яка живе в горах, корова, сіно. І якщо все добре піде, то коли ти женеш корову на поле, там якісь розваги. І це все, що я міг із такого, знаєте, мати дозвілля в селі. Насправді я не був якимось особливим хлопцем, який щось міг показати, якось виділитись, але я завжди старався бути таким класним хлопцем, за якого не буде точно соромно батькам і близьким. Все було добре, все було класно, я живу звичайне життя, все в мене чудово. Я цього, правда, ще тоді не розумів, я просто чекав моменту все ж таки, коли корова напасеться, десь побігти і щось зробити. В мене все було добре в школі. Правда, я на волейбол залишався трішки довго, бо це був один варіант не робити щось біля хати. Це мав можливість щось десь зробити, відпочити. Так само після школи, не скажу, що відмінником, але я її успішно завершив. Я поступив в університет, який хотів, поступив на кафедру менеджменту та адміністрування, там все добре, все класно в мене. І я, в принципі, ще не розумію, що я щасливий. Це якось все так іде, начебто як всіх. І замислюватись про життя якось немає часу на це. Але в один момент, будучи на другому курсі, зі мною стається щось незрозуміле. Такого в житті не було. Я просто йду, йду, і щось начебто так. Я просто зупинився, я розумію, що я не можу рухатись так, як рухався до цього. В мене щось сталося з правою стороною, особливо з ногою. Я йду, я цю ногу тяну.
І все ж таки я не розумію. Проходить час, десь підбігли близькі, пам'ятаю, першою це була мама, яка що сталося? Я кажу, не знаю, просто йшов і просто щось сталося. Мене доставили додому, вдома я просто лежав. Я лежав і не розумів, що коїться, що робиться. Далі, ну, само собою, це лікарня, поїхали на обстеження. От, здорова дитина, здорово ріс, розвивався, все класно. І от така історія. Обстежили все. Все, і потім кажуть, зробіть там рентген кульшового суглоба. Ну, щось воно так виглядає. Зробили, і в мене виявляється, що дисплазія, коксартроз – це насправді терміни, не хочу розказувати про них багато, щоб було зрозуміло, це одразу дві патології в одному. Матінка природа пожартувала зі мною. І в мене немає суглоба, це щось просто схоже на нього, і в мене вкорочення ноги, яке я не відчував. Але за період, оцей, який я ріс, розвивався, працював, він зносився. І зараз дійшло до того, що він просто вже не може функціонувати таким чином, як має від природи це робитись. В загальному, якщо брати от про мою сім'ю, я жив теж в звичайній сім'ї. Нічого особливого не відбувалося. Зрозуміло, це село було по-своєму важко. Із такого, щоб щось сказати грандіозного не було, але все, що я пам'ятаю, то начебто і не вистачало багато чого, але я був щасливою дитиною, я ріс в сім'ї, де мене любили. Я пам'ятаю із такого, що в дитинстві траплялось, знову проблеми з батьком. У мене батько був такий невідповідальний хлопець, який взявся за сім'ю і до кінця не міг нести за неї відповідальність. Якось так виходило, що це все робила мама. І прикро було, коли всі навколо кажуть, ох, блін, в них там настільки все добре, що просто можна заздрити. А воно десь дійсно так і виглядало, бо тому що коли я йшов до школи, ну, дивишся, достатньо, йому всього достатньо, він добре одягнутий. Але це було лише на перший погляд. Виходило так, що зранку я прокидався, мама старалась, щоб все було добре. Батько начебто їздив за кордон, привозив гроші, але це було так, знаєте, от просто щоб не скажу, що рахувалось, але десь було близько до того. Він гроші привіз, за цей час, поки його не було, у нас теж грошей не було. І мама брала, як то в селі звично, на бороду. Ну, записали на зошит і так жили. І насправді в один момент сталося так, що от за той час, поки тато десь там за кордоном, не вистачало, щоб покрити оце, що було записано. І це почались такі, знаєте, цікаві моменти в житті, де ти починаєш задумуватись. Першою із таких історій трапилась десь орієнтовно в 4 класі. Я пам'ятаю, зранку сніданок, все як завжди, ми прокидаємось і кажу, мам, я йду, я пішов.
Все, дай на обід. І я дивлюсь. Дивлюсь, як на мене дивляться мамині очі. І я бачу, що там сум. І вона мені каже, ти знаєш, сьогодні нема. Я дійсно не маю що дати тобі на обід. Я кажу, мам, не хвилюйся, все якось, все буде добре, я пішов. Просто іду до школи і переді мною оці очі, які не мають можливості мені дати, а так хочуть дати оцих декілька гривень, щоб я мав на обід і був таким, як всі інші діти в школі. І ось знову повернусь до тої ситуації, де в мене вже от історія з суглобом. Кажуть, треба лікуватись. В Україні операцій таких не роблять. Треба рухатись далі. Ми насправді об'їздили всі клініки, які тільки можна в Україні десь відвідати, хоча б щоб поцікавитись. Насправді ніхто нічого не міг сказати. Він надто молодий, щоб щось зробити. Тут ще нічого не зрозуміло, треба час. А час – це я в ліжку. І мама каже, я не знаю, як то буде далі, але моя дитина точно варта бути такою, як всі. І я знову згадую ті очі мами. Грошей нема. І тепер в неї є дитина, практично вже от інвалід, який не ходить, але тій дитині хочеться допомогти. А окрім цієї дитини є ще дві дитини. Від мене ще є молодший брат на 10 років і сестра на 2, які теж щось хочуть. І це той випадок, коли, ну, в якійсь мірі і безпорадність, але бажання зробити щось. І я пам'ятаю, як в один момент знаходиться лікар, який в Києві переїхав в момент початку війни з Донбасу, і там просто експериментально почав займатися кістковою тканиною, щось там пробує. І однією із, в принципі, таких напрямків, які він досліджував, це якраз були суглоби кульшові. І він, пам'ятаю, десь на одному із телеканалів в новинах просто пробігла стрічка, і він давав там інтерв'ю. Мама це побачила, швиденько задзвонила в ту клініку і кажуть, окей, їдьте до нас, ми щось вам зможемо, ну, скажемо. Ми приїхали туди, я пам'ятаю, пройшли обстеження, і він каже, нічого нового не скажу. В принципі, все сумно, все прикро. Єдине, що можу вам тепер сказати, те, що не казали раніше, є велика вірогідність, що ваша дитина взагалі ходити не зможе.
Як би це не звучало. І все, що я тоді от почув, ваша дитина ходити не зможе. І я собі просто уявляю той момент, де я лежу не цілий місяць, і це життя, яке було до того. І я розумію, що це дуже сумно. І я знову дивлюсь в очі мами, мама каже, ні, я цього не допущу. І потім лікар каже, ви не розчаровуйтесь, в нас є один варіант. Це один єдиний варіант, який може врятувати вашого сина. Але дуже важливо, щоб ви перед операцією і всім тим, що я вам запропоную, якщо ви погодитесь, підписали одну сторінку. Це про те, що ми не несемо відповідальності за те, що вийде в результаті. І я знову кажу, мам, що там? А мама каже, буде. Ми постараємось, ми зробимо, не постараємось. Ти точно вартий того, щоб ти мав повноцінне життя, життя у майбутньому. І тоді знову про гроші. Їх у нас нема. Стається так, що тато, будучи за кордоном, десь трішки випили забагато, і їхній будинок згорів. Згорів будинок, документи і гроші. Я хворий тут, він там, не розуміємо, що з ним. І це було все оперативно, пам'ятаю, моя хрещена мама дуже швидко за це взялась і каже, ми зараз підемо до священника. О, в селі так заведено, щось треба допомогти, біжать, питають, вирішують. І це було дійсно максимально швидко, оперативно. За тиждень мені починають збирати гроші. І тоді я розумію, що мені збирають гроші. Я ніколи про це не задумувався раніше, як це для когось зібрати гроші. Ну це ти просто даєш і все добре, все класно. Ну ти себе не відчуваєш якимось там супергероєм. Але це нормально. Але коли почали збирати кошти мені, я зрозумів, що я винен. Я винен всім людям, які мені допомагають. Я не знаю результату, але я вже їм винен за цю можливість. Насправді, все швидко зібрали, мені роблять операцію. Це, знаєте, я себе в той час після операції прирівнював із героєм. Я пам'ятаю, в дитинстві часто дивився мультфільм «Буратіно», і я себе казав, ну, я цей час після операції, я був Буратіно. Не тому, що в нього там довгий ніс чи ще щось, він просто дерев'яний. І я себе теж відчув дерев'яним, я півроку пролежав ще після операції просто в одній позі, це лежачи на спині. В мене стояв апарат Ілізарова, насправді зараз вже після повномасштабного вторгнення, коли військові потрапляють в госпіталі, це вже не є новинка, це вже така, скажімо так, постійна практика, де кістки навіть з маленьких шматочків збирають І відновлюється все. У мене так само була історія, коли це все ламали ногу. Переломів було два, це не я сам ламав, це лікарі в операційній робили це. І перша операція півроку, друга операція ще 3 місяці, третя операція я знову ще 4 місяці, і потім четверта операція, я знову ще майже там 4 місяці лежу. І весь час я лежу, лежу і думаю. І це той момент, коли в мене прийшло осяяння. Я почав любити своє життя. Як би це дивно не звучало, я захотів жити. Але коли я захотів жити, я просто, просто хотів. А в один момент в мене починається така криза. Я хочу для чогось жити. І я пам'ятаю слова, як мама казала, ти вартий. І я думаю, я вартий, мені дали можливість. Давай будь якось корисний. Від тебе чекають, ти винен тим людям. І після операції я перше, що хотів зробити, це швидко реабілітуватись. І ви просто, може, не знаю, чи це якось можна пояснити, чи ви зрозумієте, але в мене настільки сильно боліло все тіло через те, що я був нерухомий. Ну я встав, я пам'ятаю, перший день після операції, я біжу в університет, я кажу, я їду, я добираюсь, я не знаю, як там буде. І мені залишилось просто, я вже приїхав, пам'ятаю, мене привезли машиною в гуртожиток, я з гуртожитка сідаю на маршрутку, приїжджаю до зупинки, і від зупинки мені лишається пройти, ну, буквально метрів 100, скажімо, там, можливо, навіть менше було. Я пройшов 20 метрів, я розумію, мене просто все пече всередині. Я хочу, я щасливий, але мене пече. І це були такі найважчі, напевне, 100 метрів в моєму житті. Я їх йшов біля півгодини. Ну я собі сказав, я пройду, я зроблю це, бо мені сказали, що я того вартий. І там люди допомагали мені. Щось треба з цим робити. Іван, ти можеш. Я прийшов до цього універу, я прийшов собі, сів за парту, сижу і думаю, а як це буде далі? Я все ж таки сильний, я пройшов ці 100 метрів, але що я з собою буду робити далі? Питань багато. І вже коли університет я закінчую, це так сталося дуже швидко, дуже раптово, потрапляю на ярмарку професій. Я просто пішов там для галочки, бо я хворів, і мені одна викладачка просто ставила четвірки, ну, чесно, за просто так. І я думаю, мені совість не дозволяє не прийти, а вона каже, там треба просто заповнити, щоб була аудиторія. Я приходжу, там розказують щось люди. І вони настільки мені імпонують, я реально хочу піти туди до них і поцікавитись. Я цікавлюсь, мене беруть на роботу. Я починаю працювати. І я начебто розумію, що от вже я десь хоча б працюю, вже на мене не потрібно витрачати коштів. Я сам зможу. І працюючи на роботі, всі йшли по кар'єрній якось драбинці вверх. Я цього собі хотів дозволити, але я розумів, що я не тут, хочу трішки інше. Тому я, скажу так, з адміністратора на той час пішов просто бути інструктором. Чому? Та бо я ще пам'ятав, як зі школи мені подобалось спілкуватися з людьми, як я отримував задоволення від того моменту, коли я їм щось розказую або так виступаючи на сцені, навіть деколи забував слова, і вони казали: «Блін, Іван, нам було так добре, коли ти виступав, ти там щось веселив нас». І я, чесно кажучи, просто пішов до контакту з людьми. Мені було просто прикольно на той час. Я не розумів, для чого це, але я просто пішов. Я працював, і в один момент, пам'ятаю, на роботі, каже мені директор: «Іван, в нас ЧП. Я бачила, як ти спілкувався з гостями, які до нас приїхали, а я працював в готельно-відпочинковому комплексі, і кажуть, треба вирішити одну проблемку. В нас є 5 наливок і мікрофон. Там чекає тебе аудиторія. Треба щось зробити». І я біжу до цих людей. Я не знав, як мені розпочати це все. Я просто зайшов в YouTube, пам'ятаю, що можна зробити для людей за годину 5 наливок. Мені нічого не видало. Я просто дивився на цей Google, думаю, що робити далі. Я просто думаю, іду, якось воно та й буде. Я ж так робив, мені це подобається, в принципі. Іду, іду спробую. І насправді я пішов, і кажуть: «Іван, та ти ведучий». Я провів це, і я думаю, який ведучий? А я до цього, ну, хлопець з села. Який ведучий? Все, що пов'язане з ведучим, ну, це щось на телебаченні, десь там Горбунову і тому подібне. Думаю, який ведучий, при чому це до того? Я так собі тоді послухав і забув. І це був, коли мене просто змушували підписуватись на ще такі самі заходи, як був оцей. І наступний важливий такий, знаєте, етап в житті, коли я почав трошки відсторонюватись від того, бо я вже думаю, це вже буде так, як завжди. І я так собі, в принципі, жив до початку війни, а потім війна. Воно стає взагалі не так, як було раніше. Життя переосмислюється. В мене є бажання виїхати за кордон, мені дали інвалідність завдяки моїй нозі, яку я лікував. Я зібрав, чесно, валізи, вже збираюсь на Канаду. У мене захворіла мама, і я пам'ятаю, мамі не казав, що я хочу в Канаду, кажу, я десь в Польщу. Все буде добре. Я з цією думкою живу, думаю, ну тут що робити? Зараз всі втікають, якось виїжджають з України. Я зробив документи в Канаду, в мене є віза. І я задумаюсь, треба воно мені? Я розумію, що воно мені не треба. Я хочу залишатись тут. Хай буде обстріли, хай буде важко, хай буде незрозуміло. Я залишаюсь. Але, чесно кажучи, я вагався, що я вирішив все ж таки залишатись, але оця думка, вона не покидала. Я все ж таки думав, думаю, а може там краще, а я втрачаю можливість. І мені 24 роки.
Мені 25. Це ранок. Я сплю. Дзвінок. Думаю, мама телефонує привітати з днем народження, чи може хтось інший. Прокидаюсь від дзвінка, піднімаю слухавку і мені кажуть: Іван, твоя мама померла. А я сплю. Я думаю, це сон. Ну, такий ж сон приснився в день народження. Думаю, хай буде. Я посплю, прокинусь зараз, все буде добре. І я не розумію, що я вже прокинувся. Я все ще надіюсь, що це сон. Це був ранок дня народження. У мене були плани, як його відсвяткувати. Я в той день залишився на роботі, бо мав півдня роботи. І думаю, прокинусь все ж таки. Все за планом. Все добре. Я ж вартий того, щоб в свої 25 повеселитись в свій день народження. 9:00, 10:00. Я годинник перевіряю, я себе щипаю, я далі сплю, я не розумію, що коїться. І я розумію, що мені насправді пощастило, що я тоді був на роботі. Бо, будучи на роботі, я в один момент переключався. Я розумію, що це вже не сон. Я розумію, що це трапилось зі мною. Я не розумів, за що, для чого. Але в один момент просто я розумію, що в мене ще є відповідальність зараз за цю роботу, під яку я підписався. Це в мене так, це воно болить, я не знаю, що з собою робити, куди бігти. І пам'ятаю, 10:00 до мене приходять перші гості в готельному комплексі. Я працював на квест-кімнаті. Я йду до них, і я розумію, що в один момент от тут мене болить, воно шкребе, я не розумію, як жити це життя далі. І я включаюсь в те, що відбувається на роботі. Оця година квест-кімнати, вона мене просто рятує, вона мене витягує, я абстрагуюсь від реальності, я просто закопуюсь в те, що там відбувається. Я хочу людям допомогти. Я щасливий. Я щасливий від того, що от я потрапив в цю квест-кімнату, я повертаюсь з неї, пройшла година, мене знову, мене накриває, я не знаю, що з собою робити. Я розумію, що мене ще попросили сказати своїм родичам, що мама померла. А я уникаю цього всіма способами. У мене ще одна квест-кімната. І знову це відчуття порятунку. Я не там, я не в тій історії, зі мною нічого не ставалося. І знову ця квест-кімната, це вже друга, вона завершилась, час вийшов.
Я розумію, що мені треба їхати додому, треба сказати родичам. Сестра на той час була вагітна на 7-му місяці. У мене молодший брат, якому 15, і в мене тато, який не який, але він там є, він нічого не знає. Я їду, сідаю в маршрутку, їду в село і я реально, я не знаю, я ніколи не думав про це. Як сказати, ну, в першу чергу, брату і сестрі, що нашої мами більше немає. Ну, насправді це, я не можу знову передати це словами, бо в той момент я хотів і плакати, хотів кричати, хотів ображатись на цей світ. І насправді всі кризи, які були до того, це дрібниці. Я просто зараз залишаюсь в нерозумінні. І сталося так, що після смерті я використовував цей такий трюк, який я спробував з квест-кімнатою, і надалі. Я розумію, що це одне, що мене рятує. Я брав все, всяку роботу, яка просто дала можливість десь закопатись в те, що дає робота. Я йшов робити те, що мене навіть не просили. Просто, щоб забутись. Через 4 місяці, рівно через 4 місяці, 29 січня померла мама, 29 травня помирає тато. Бо він казав, що все життя, якось так виходило, мені не треба, я зможу сам без тебе. Він кожного дня ходив на цвинтар по дорозі в магазин і все. Я розумію, що тепер у мене є брат, у мене сестра. З сестрою простіше, а от з братом ні, йому 15. Я себе уявляю в 15, я не знаю, що з собою робити, коли мами немає. А в нього нікого немає тепер. І я остаточно, остаточно беру цей паспорт з канадською візою і відставляю в сторону. І єдине, що я тоді розумів, що я залишаюсь тут, бо щось отут щемило, лишаюся тут. І я тепер розумію, що це не просто так щемило. Тепер я відповідальний за частину своєї сім'ї. І я пам'ятаю про тих людей, які колись мені допомогли. Скинулись, ну відверто кажу, скинулись мені на операцію, щоб я мав можливість ходити. І я пам'ятаю зараз, отак, як зараз сижу, дивлюсь догори і думаю, блін. І як багато людей, які під час війни залишились тут. Вони варті кращого. Вони варті, щоб все неприємне хоча б на якийсь час у них відлягало від душі.
І перше, що я зробив після цього, якщо я брав всю роботу будь-яку, я почав казати, я один раз працював з мікрофоном. І я можу провести будь-кому благодійний захід, там, для військових будь-які збори. І я, коли почав проводити ці заходи, я зрозумів, що це найкраще, що я можу зробити тут. Ми всі варті того, щоб, якщо для когось, навіть в прикрий період для нас, для нашої країни, для нашого оточення час, ми маємо знаходити момент, де хтось комусь щось скаже, хтось засміється від жарту, і що б там не було, ми точно того варті. І ви всі, хто тут є, ви варті лише найкращого. Ви тут, ви залишились. Дякую.
Дякуємо. Оплески, оплески, почекай, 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 почекай. Оплески, Іван Марків, оплески гучно! Іване, два питаннячка, два питаннячка. В першу чергу, як ти себе зараз почуваєш?
Насправді, не сказав би, що дуже ідеально, класно, але я щасливий тому, що я вийшов до вас, і ви, скоріш за все, перед тим, як я розказав історію, ви не зрозуміли, що в мене щось з ногою.
От я хотів якраз оце підкреслити.
Оце насправді,
Тобто по тобі абсолютно не видно, що десь якась внутрішня щось там, якісь є нюанси, скажімо так. От, правда? Ну, я ж правда говорю. Друге, чим займається зараз твій брат? Що робить?
брат, насправді, найпростіше в той час, що я міг зробити для брата, це так само дати йому можливість відволіктись від тих думок, які в нього є, йому 15, і там, де я працював, вже за той час, який напрацювався там, мені довіряли, я кажу, візьміть мого брата, він, ну відверто кажу, він лінивий, він лінивіший, ніж я в певний період, коли прийшов до вас.
Угу.
Візьміть на роботу. І кажуть, давайте, хай іде. І вони так просто там подивились на нього, кажуть, ну, хоч буде працювати на ресторані, десь допомагати офіціантам. Зараз він повноцінно працює офіціантом, зараз вже стажується на адміністратора, каже, що хоче, там виходить. І я насправді дуже щасливий за нього.
Скільки йому років зараз?
Йому зараз мені 27, йому 17.
17 років чоловіка вже є кар'єрний ріст. Ви ж розумієте, так? І насправді я до чого веду? Тобто в певний період часу людині треба дати вудочку, щоб вона зловила свою першу рибу. І в тому ти великий молодець. Оплески, браво, браво. Це хороший приклад гарного наставництва. Для тебе подарунки від наших друзів та партнерів. Агроспрактика «Слово» та Квітка енд Квітка. Дякуємо. Оплески ще раз, Іван, оплески гучно.